Давайте детальніше розглянемо, яку інформацію важливо збирати при документуванні воєнних злочинів, на що слід звернути увагу та які фактори враховувати в процесі. Існує чіткий перелік того, що варто фіксувати. В першу чергу, поранених і загиблих цивільних, факти знущання, нелюдського поводження, катування, пошкоджені та знищені цивільні невійськові об'єкти, знищення або пошкодження медичних чи гуманітарних місій, об'єктів та установ належного їм автотранспорту, факти перешкоджання наданню медичної чи гуманітарної допомоги, докази обстрілів та бомбардувань у житлових кварталах, факти використання символіки Червоного Хреста як прикриття для вчинення злочинів, акти мародерства. Незважаючи на те, яким чином фіксуються такі злочини, на відео, фото чи просто письмово, перш за все варто повідомити дані особи, яка проводить фіксацію, зазначити прізвище, ім'я, по батькові, вказати точне місце, де проводиться фіксація, дату та час, за можливості погодні умови. Якщо дані фіксуються на відео чи фото, варто зняти навколишні обставини, так званий загальний план, а потім конкретний об'єкт чи обставини. Якщо, до прикладу, фіксуються факти вбивства медичних працівників чи учасників гуманітарної місії, акцент варто зробити на відповідних медичних нашивках на одязі, знаках тощо. Якщо ж фіксується обстріл житлових масивів чи руйнувань внаслідок цього, обов'язково варто зазначити адресу чи точне місце знаходження зруйнованого об'єкту. Якщо на приладі, яким проводиться зйомка, є технічна можливість, необхідно ввімкнути дані геолокації. При фіксуванні випадків бомбардування варто зняти воронки від вибухів, зазначити їх розміри, точне місце знаходження. Також, якщо є можливість, відзняти місця знаходження уламків. Якщо є підозра, що такі докази можуть бути втрачені, їх варто вилучити та надалі передати представникам відповідних органів. Обов'язковим елементом фіксації воєнних злочинів є також встановлення додаткових свідків та потерпілих. Перш за все, варто занотувати їх дані – прізвище, ім'я, по батькові, місце проживання чи можливе подальше місце знаходження, засоби зв'язку. Для розуміння, що такі люди дійсно можуть у майбутньому виступати як надійні свідки, їх варто коротко опитати на відео або хоча б письмово. Окрім цього, за можливості і без ризику для життя варто зафіксувати дані про ворога, номер техніки або військових з'єднань, якщо такі озвучувались, позивні, імена і по батькові солдат, офіцерів, розпізнавальні знаки на техніці та інші дані, які допоможуть ідентифікувати присутність тих чи інших осіб або військових об'єднань у певній місцевості. Також, окрім безпосередньої участі в процесі документації воєнних злочинів, важливо проводити пояснювальну кампанію для постраждалих та свідків, які з різних причин не хочуть звертатися до спеціалістів, які могли б зафіксувати їхнє свідчення та зберегти наявні докази. Важливо закликати людей, які не готові говорити, принаймні для себе зафіксувати та описати те, що з ними відбулося, і зберегти ці записи на майбутнє. Оскільки надто травмуючі спогади можуть бути витіснені з пам'яті захисними механізмами психіки, краще все записати якомога раніше.
То що ж слід зробити постраждалому, щоб зафіксувати злочин і куди звертатися з доказами? Описати те, що відбулося. Зберегти матеріальні докази, якщо вони є. Звернутися до правоохоронних органів. Загалом варто пам'ятати, що чим детальніше будуть зафіксовані факти воєнних злочинів, тим більша вірогідність, що вони будуть прийняті в якості доказів та використані при засудженні винних осіб.